Всім привітики, друзі! Сьогодні ми з онуками йдемо в дендропарк і запрошуємо вас також разом з нами прогулятися, відпочити. Сьогодні людей у парку небагато, робочий день. Троянди розцвіли, гарнюні, красивучі для вас. Атракціони працюють, діток поки мало. Ось знайшли анютині глазки і бегонію клумба посаджена невеличка. А поруч ось такі квіти. Бачу їх вперше. Листя схоже на іриси або юку, а квіти ось так розцвіли. Гарні дуже, мені сподобались. Так, іду сюди на край, на край парку. Покошено скрізь. Чистенько, гарненько.
Так, знайшла, друзі, ще полянку за такими гарненькими квіточками. Не знаю, як називаються, їх тут рясненько. Вони є червоні, сині, розові. Ось така поляночка з такими гарненькими квітами. Поки після трояндів, які я вам показала, це перша клумбочка. Ті всі клумби перекопані, квітів не насаджено. Ось ще біленькі такі теж з цієї серії біленькі. Шумно трошки, бо працюють робітники, свою роботу виконують, показувати їх не буду, тому звиня... вибачайте за шум. Так, є клумби насаджені гладіолуси, друзі, дочекаємося їх цвітіння. Ось таке оформлення велосипед, на ньому горшки з квітами. Дуже гарно, мені сподобалося вам. А ось така машина для малечі, також горщики з квітами, але зроблена оригінально і фантастично, дуже гарно. Ну і просто вазон оформлений, але квіти чомусь прив'яли, земля не суха, мокра, але сонечко свою справу робить. А ось рамка оздоблена штучними квітами. Хто хоче фотографію, будь ласка. Також у нашому парку є фазани. А це, друзі, морські свинки, мама з дітками. Бачите, які вони живчики. Бігом сюди, туди, сюди, туди. І птички смакують їхньою їдою, прилітають гості.
Це фазани, друзі, щось він біга, біга. Чи вона, чи він. Ось яка цікава курочка. <laughs> Таке кумедне. Да, привіт. Павліни, павліни. Ходить такий величавий. А пір'ячко ж яке гарне. А-а-а. А це, мабуть, подружка його подружка, а може і друг, не знаю, без хвоста. Він з хвостом, а вона без хвоста. Думаю, що подружка. А тут, друзі, гуси такі якісь смішні, цікаві. <laughs> І маленькі крольчатка, біленькі. І рябеньке крольча. Качечки прийшли. І риженькі крольчата. Всі збіглися до купки. Це, мабуть, качата, не гусята, а качата. Всі качата, да, бо так як качки гелготять. На моє прохання павлін розпустив свого гарнючого хвоста. Ох, красавець ти наш. <laughs> О, позірує, бачите? Ох, як гарно. Можна його було б пригостити хлібчиком, але написано, що годувати заборонено. У нас сонечко було зранку, накрапав дощик, а це вже сонечко. Вияснилось тепленько. Чуєте, як гуси гелготять? Зараз підемо до них.
Так сталося, що гуси закриті, обійшла з іншої сторони глуха стіна, тому покажу вам, ось одна гусочка вийшла. Бачите? Отак. <laughs> А ось такий басейн, в якому дітки плавають на плюшках. Ось такі плюшки надувні. Сідають дітки і вперед. Можна в супроводі дорослих, якщо дуже маленька дитина. А це, друзі, дорога до щастя. Крива, тяжка, терниста. <laughs> Туди далі видно, вона крива. Трошки пройдемося, друзі, покажу вам, яка вона. Ось так. Бачите? Вправо-вліво. <laughs> Так, друзі, знайшла райський куточок, ось такий з трояндами красивучими. Оберігають собаки, тому знімаю дуже швидко. Красота. <laughs> Дуже гарні. А це схоже на мою жовту, тільки біла.
А ось кремова, яка красуня, розово-кремова. А ця схожа за кольором на півонію. А ось сиренєва. А ця трояндочка лиш починає розцвітати, перша квіточка. Бутонів багато, але ще не розцвіла, пізніше. Ні, ні, це не півонії, це троянди. Коли в бутонах жовті, розцвіли розові. От така цікава троянда. Дуже гарна. Ой, настрій так піднявся, так гарно на душі стало від цих квітів. А ось які красуньки. Бджілки не дрімають, працюють. Он залізла й дзищить. А, все, почув розмову і тікать.
Всім дякую, хто був зі мною. До нових зустрічей, до побачення. Всього найкращого.